Усім привіт! Сьогодні готуємо вафельні трубочки на пательні. Якщо у вас немає вафельниці, як у мене, цей рецепт саме для вас. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Спершу швиденько зробимо тісто. До трьох яєць висипаю сто п'ятдесят грамів цукру і один пакет ванільного цукру вісім грамів. Даю дрібку солі і за допомогою міксера збиваємо яйця з цукром на малих оборотах протягом п'яти хвилин. Ще нам знадобиться сто грамів розтопленого вершкового масла та сто мілілітрів теплого молока. Молоко має бути теплим, не гарячим. В окрему миску я просіяла ще двісті грамів борошна. Тепер додаю борошно частинами до яєчно-молочної маси і на маленьких оборотах міксера перемішую усе до однорідності. Ось таке повинно вийти у нас тісто, як показано на відео. Воно не має бути рідшим, тобто тісто має бути набагато густішим, ніж на млинці. Пательню нагріваємо і даємо найменший вогонь. На середину пательні виливаємо дві столові ложки нашого тіста і за допомогою кондитерського пензлика розмащуємо якомога тонкий млинець. Нагадую, вогонь, на якому будемо смажити наші млинці, має бути мінімальний, так, щоб млинці пеклись і в них випаровувалась волога. Інакше наші вафельні трубочки не будуть хрумстіти. Трубочку формуємо одразу, поки млинець ще гарячий. Коли млинець остигає, він починає кришитись. Ось така величезна порція смачних вафельних трубочок у мене вийшла. Звичайно, кілька я вже скуштувала. Додивіться відео обов'язково до кінця, в кінці відео будемо дегустувати. Такі трубочки можна смакувати просто так, в такому вигляді, як вони зараз є, як ви бачите, або ж їх можна начиняти кремом. Це може бути заварний крем або крем-згущенка з маслом, що ви любите. Як і обіцяла, в кінці відео дегустуємо. Що сподобався рецепт, пальчик вверх, залишайте коментарі. Усім бажаю миру, добра, до нових зустрічей!